В умовах війни дрони стали очима та зброєю українського війська. На передовій їх використовують щохвилини, і щоб цей процес не зупинявся, поблизу фронту функціонують дронові майстерні. Прикордонники підрозділу «Оріон» там їх і програмують, і друкують на три де принтерах деталі. Про технології, які рятують життя, розкаже Тетяна Демух.
У цій кімнаті немає зайвого шуму, лише звук паяльника, дзижчання інструментів та стукіт клавіатури. Сьогодні тут народжуються дрони, які вже завтра можуть виконувати завдання на передовій.
І ось зараз в майстерні на ось таких трьох три де принтерах роблять ось такі кріплення під скиди.
У цій майстерні інженери працюють над тим, щоб вдосконалити техніку, яка рятує життя нашим та забирає вороже.
Здебільшого вже дрони йдуть в дуже хороших комплектаціях. Дуже непогані, мені дуже подобаються, але все одно ж під кожен напрямок сам виробник не може зробити під кожен напрямок окремо, бо він не знає, на який саме напрямок попадуть його дрони. Тобто ми вже підналаштовуємо під свої частоти радіоуправління, під свої частоти на відео.
Кіпіш сам був оператором дрона і каже, раніше всі налаштування встановлювали безпосередньо на позиціях.
І повірте мені, це дуже важко, коли приїжджаєш з позиції після відпрацьованих шістнадцяти годин, ще чотири години налаштовуєш дрони, також собі робиш Б К під нього. І дві години, якщо вийде подрімати, і відразу їдеш на зміну, щоб нищити ворога.
Зараз стало легше.
Ну, зараз стало легше, бо з'явилася майстерня, і ми можемо хлопцям підготувати дрони.
Богдан потрапив сюди не випадково.
Ну, я сам по собі електронщик. І так подумав, що потрібно, якщо йти в армію, то на ту посаду, на якій тобі буде, е, як це? Ну, не скучно.
Він серед колег наймолодший, каже, у військо визвався добровільно.
У мене батько військовий, брат військовий. І це якось у нас е, з роду пішло, що всі воюють.
Мама як реагувала, що всі
А мама сказала, що це твій вибір, що я не буду, ну, тебе якось е, осуджувати.
І сказала, що йди, але я буду плакати.
Тепер Цитроєн, таким позивним його охрестили побратими, на роботі фактично живе.
Да, я спав, встав, попрацював, пішов знов поспав. Е, тайм-менеджмент. Я б сказав, мені аж якось, ну, таке некомфортно, що я живу так, бо я бачив, як зараз е, під цьому, під Куп'янську люди, ну, війська, наші побратими живуть.
Кожен новий дрон – це додаткові очі в небі. І завдяки ним наші підрозділи можуть вчасно виявляти ворожі засідки, а головне – влучно вражати ворога.
Найбільша кількість, яку я зміг прошити, це сто дронів за день.
За день.
Ні, ну це і було годин так чотирнадцять проведено.
Найбільше хлопці пишаються своїми три де-принтерами. Коли є можливість і вільний час, постійно пробують друкувати нові деталі.
Це є готова модель, ми її купляли і собі в слайсері складаєш на і друкуєш.
І це все з пластику.
Тут а, відеоприймач, плата, джі пі ес, є контролер мотора, мотор, і сюди ще лопасть, здається, і антени для відео. І все.
Що йому ще треба додати?
І сервоприводи, щоб керувати крилом.
Кожен зроблений дрон тут підіймається в небо, аби захистити тих, хто тримає землю. З Харківщини Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.